Що було потрібно молодому, але бідному шляхтичу, щоб потрапити на службу до багатого землевласника? Сьогодні розповім про таку екзотичну групу шляхетського стану, як придворна чи надвірна шляхта. Чому вона ще цікава для нас? Бо бідні і безземельні шляхтичі доводяться предками значної частини українців, що підтверджують численні дослідження. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. А це мій телеграм-канал. Підписуйтесь, і ви не пропустите жодної новинки мого проєкту. Отже, в Речі Посполитій великі та середні землевласники намагалися тримати на службі мінімум декількох придворних благородного походження. Для ясновельможного панства це була справа престижу – утримувати почет за власний кошт, а для молодих вихідців з незаможних шляхетських родин подібна служба могла стати неабияким стартом у майбутній кар'єрі. Батьки з радістю відправляли своїх синів до двору впливового аристократа. Причому така служба зовсім не принижувала парубка та його родину. Навпаки, викликала заздрість однолітків і повагу старших. Водночас вступити до когорти шляхти, яка жила при магнатському дворі, було зовсім непросто. Господар особисто розмовляв із претендентом, влаштовуючи йому своєрідний іспит. Зокрема, розпитував панича про рівень його освіти. Необхідним мінімумом вважалося вміння читати і писати. Наступне питання стосувалося здатності володіти шаблею, що треба було, звичайно ж, продемонструвати. Юнак мав зійтися у двобої із кожним шляхтичом, який жив при дворі, і довести свою майстерність фехтувальника. Якщо його рівень задовольняв роботодавця, то розмова продовжувалася, і вона стосувалася розуміння молодим паном азів ведення господарства, рівня його набожності тощо. Як правило, процедура прийняття на службу обмежувалася саме цим колом питань. Правильні відповіді відчиняли для юнака двері магнатського палацу, де він у найближчі роки чи навіть протягом всього життя мав чесно і віддано служити. Друзі, якщо ви цікавитеся не лише цікавими фактами з нашого минулого, а й інформацією безпосередньо про своїх предків, ким вони були, де жили, чим займалися, зверніться до професіоналів. Найбільший в Україні центр вивчення генеалогії «Пращур» якісно досліджує родоводи і надає інші послуги генеалогічного характеру. Більш детальна інформація за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео.
Продовжимо. Коло обов'язків у придворних шляхтичів було доволі широким. Вони розвозили листи, їздили з господарем на полювання, в гості, на сеймики, ярмарки, до костьола або просто у далеку подорож. Якщо у молодого шляхтича не було свого коня, магнат міг йому позичити, а згодом подарувати рисака із власної стайні. На далекій відстані ясновельможні пани зазвичай їздили цілими процесіями, причому шляхта їхала в каретах, а слуги на возах. Коли 1786 року до Варшави прибув князь Кароль Радзивіл, цитата, його супроводжувало більше 60 екіпажів, а почет його зайняв увесь мармуровий зал, стільки понаїхало з ним литвинів у мундирах різних воєводств. Усі вони були при шаблях, у кожного за поясом стирчали замшеві рукавички, усі були вусатими і вайлуватими, як і сам князь. А коли Радзивіл урочисто в'їжджав до Вільна, то його супроводжувало 100 екіпажів, у які було запряжено 600 коней. За ними прямувала князівська кухня і гардероб, 2000 кінних козаків і 6000 піхотинців із надвірної варти магната. Без перебільшення ціла армія. Уся процесія входила в місто протягом 2 годин. Хтось із молодих шляхтичів щоночі повинен був чергувати у передпокої магнатської спальні, охороняючи сон сюзерена, і в будь-який момент мав виконати вказівку господаря. Був у надвірних шляхтичів ще один обов'язок, що брав свій початок із традицій сивої давнини. Під час різних урочистих заходів один із них, представник найбільш знатного роду, мав стояти за кріслом пана, у якого служив. Тим самим підкреслювався високий статус самого вельможі та, відповідно, збільшувався його авторитет серед шляхти. Приймаючи до себе на службу шляхетську молодь, вельможа ставав її покровителем. Він брав на себе відповідальність за подальшу долю цих юнаків не лише перед їхніми батьками, а ще й перед усім суспільством. Почет у жодному разі не повинен був кинути тінь на свого господаря. Тому життя шляхетської молоді при панському будинку відбувалося перш за все за чіткими правилами та неписаними традиціями. Наприклад, юнакам суворо заборонялося пити вино. У Речі Посполитій, де шляхта полюбляла зазирнути до келиха, подібне табу безперечно було вагомим дисциплінарним чинником. Крім того, молоді не дозволялося грати в карти, заходити на жіночу половину палацу.
Проте під час великих свят і особливо на іменини свого сюзерена молоді шляхтичі отримували право танцювати зі всіма дамами, які приїздили в гості до їхнього пана. Наприклад, житомирський шляхтич Ян Охоцький, згадуючи свою службу при дворі київського воєводи пана Стемповського, особливо акцентував увагу на цих приємних для нього моментах. Кожного дня по двоє з нас були черговими, а всі ми були зобов'язані ходити до дам із побажанням доброго ранку, водити їх у зали, відводити на квартири, розважати, танцювати з ними. Це називалося приймати гостей. І зранку до того часу, коли починалися танці, яких рідко в який день не було, всі ми були при шаблях та у воєводських мундирах, але на бал одягали ошатні костюми. Забагато читати і писати, і взагалі цікавитися науками в середовищі таких шляхтичів вважалося ознакою дивацтва. Над дуже зануреними у свої думки юнаками посміювалися, називали їх монахами. Навпаки, надмірна пристрасть до фехтування, верхової їзди та стрілянини з усіх різновидів зброї робила молодого шляхтича поважною та популярною особою при дворі. Зовсім юні хлопчики з шляхетських родин служили при дворі знатного вельможі пажами. Для простого шляхтича влаштувати свого сина пажем при магнатському палаці вважалося великою вдачею, оскільки тепер про кар'єрне зростання хлопця мав турбуватися впливовий феодал. Підростаючи, паж переходив до когорти придворних шляхтичів. Потім найкращим із них сюзерен купував офіцерське звання чи чиновницьку посаду у повіті чи воєводстві. Якщо хтось із таких шляхтичів вибирав духовну стезю, а були й такі, то магнат і в церковних справах продовжував їх патронувати. Отже, потрапивши у пажі до відомого багатого роду, юний шляхтич заручався його підтримкою на все життя. До численних обов'язків пажів входив супровід свого господаря та господині. Наприклад, під час виїздів вельможі з родиною на кареті пажі їхали стоячи на східцях, щоб під час зупинки відкривати дверцята та тримати їх. Водночас, коли ясновельможна пані виходила зі своєї карети, один із придворних шляхтичів подавав їй руку, щоб підтримати. Друзі, запрошую вас стати патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Оформивши символічну платну підписку, ви отримаєте можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше, завдяки бонусному доступу. Крім того, безпосередньо на Патреоні вам відкриватимуться мої статті з історії та родознавства. Посилання у закріпленому коментарі. Заходьте, роздивляйтеся, вибирайте.
Ідемо далі. Усі надвірні шляхтичі разом з пажами підпорядковувалися маршалу двору. Це була дуже впливова особа, яка фактично ставала господарем помістя, коли був відсутній господар. Крім знатного походження, маршал мав обіймати якусь важливу посаду та бути великим землевласником. Під його керівництвом перебувала вся ліврея та кухня у панському палаці. Ще один цікавий факт. Часто при магнатському дворі жили шляхтичі, які не мали там жодних посад та чітко визначених обов'язків. Як правило, це вже були люди середнього або похилого віку, друзі вельможі, що колись приїхали до нього в гості та й затрималися назавжди. Таких шляхтичів у народі називали приживалками. Але навряд чи це образливе прізвисько всерйоз їх турбувало, оскільки люди такого складу вирізнялися легкістю характеру та надзвичайною комунікабельністю. Вони щиро вважали, що магнат цінує їхнє товариство та ні за що на світі не відпустить їх від себе. За вельможну гостинність приживалки розплачувалися, розважаючи гостей володаря маєтку. Ось такою була придворна чи надвірна шляхта. Друзі, напишіть в коментарях, про які ще особливості шляхетського стану ви би хотіли послухати в наступних відео. А хто вже знайшов шляхту в своєму родоводі, поділіться, будь ласка, цікавими історіями, ким безпосередньо були ваші предки-шляхтичі. Крім того, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, поширюйте цей контент, адже ми маємо знати наше минуле. До зустрічі! Па-па!